Зведений батальйон спеціального призначення "Полтава" знову відправився в зону проведення антитерористичної операції. Бійці пробули вдома лише кілька днів, втім не відмовилися допомогти колегам, які зараз перебувають на сході України, розповіли на черговій ротації солдат.
Сегодня есть очень большие проблемы с происходящим на Востоке. И мы просим ребят, чтобы они максимально поддержали своих же коллег. Ситуация очень непростая. Поэтому где-то приходится исходить из того, что кто-то меньше отдохнул, но мы сделаем все необходимое, чтобы обделенными они себя не чувствовали.
Проблеми із харчуванням, обмундируванням та амуніцією у батальйона відсутні, переконує командир загону Юрій Анучин. Періодично виникає необхідність додаткового транспорту, проте і цей негаразд вдається вирішувати.
Ребята, спасибо им большое, согласились, буквально там они три дня побыли дома, согласились обратно поехать. Ну, а об- необходимость сейчас у нас, как, с- как обычно, у нас с транспортом, ну, такие материальные какие-то небольшие проблемы.
Правоохоронці повідомляють, що всього на схід відправилося близько шістдесяти співробітників.
Мы едем выполнять свой долг, защищать свою родину. Переживаний как таковых нет у меня. Ну как, все равно бывают ситуации, когда, конечно, страшно. Ну, об этом не задумываешься.
Ми повернулися в неділю, в ніч з суботи на неділю виконували завдання в Донецькій області. Вчора поступила команда, а ми, як люди в погонах, ми не знаємо іншої відповіді, тільки по поставі струнко, так точно. Рюкзак зібрали на плечі і поїхали.
Нести службу в зоні проведення антитерористичної операції бійці будуть протягом місяця.